От 17 листопада буде День студентів. Що б ви їм сказали зараз? У вас є можливість їх привітати.
Ну, по-перше, так, привітати і що я хочу? Ну, побажати їм наснаги, терпіння, бажання вчитися, щоб воно не пропадало, щоб у них було завжди, це, знаєте, цікавість до навколишнього світу, цікавість до того, чим вони займаються, взагалі цікавість життям. Якщо вона буде, то все буде нормально.
Скільки років працюєте оце тут?
Та я, мабуть, я закінчила в... Та я багато років працюю, <laughs> слухайте. У 2001-му я закінчила, і потім аспірантура, потім наукова робота, а потім так якось раз і викладач. Ось так. Тобто багато вже років працюю.
Скільки студентів пройшло перед вами за цей час?
Студентів, ну десь я, мабуть, почала от викладати десь в 16-му році. Тобто 2015-2016 десь я почала. Тобто це вже, дивіться, 4, 3, 7, 7 років, а може і 8 навіть. Це 8 різних поколінь.
8 різних.
Так.
Скільки сотень людей пройшло перед очима?
Ні, це ж фізтех, нас не дуже багато.
Не дуже?
<laughs> Не дуже. Нас найкраще, нас там, ну, не дуже багато, але реально от у мене студенти, ну, дійсно, ну, кожен курс, він свій різний, по-своєму, свої індивідуальності, свої якісь взаємовідносини всередині.
А, ну да, це
Всі цікаві. От не було такого курсу, щоб були там два курси однакові. Тобто от в кожному от своя якась ізюминка була.
кожного разу. Ваші побажання
Побажання кому? Людям взагалі?
студентам.
Студентам. Ну, щоб, ну, студентам, щоб працювали, щоб вчилися, щоб знаходили інтерес, щоб цікавились життям, щоб вірили в перемогу, в те, що ми таки переможемо, і щоб потім працювали, ну, на своє благо, звичайно, але і не забували про Україну, тому що благо кожного громадянина окремого, воно потім складається в благо країни. Мені так здається. Не забували, що не тільки на себе, а й на країну треба теж працювати.
Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що прийде час і ми переможемо ту рашистську навалу, і Україна буде вільною і незалежною. Дякую і до перемоги.
Так, дякую вам. До перемоги.